Так, добрий день, діти. Máme nového spolužáka.
Ahoj, jsem Богдан, jsem з України, а мені є дванадцять років.
To bylo někde v Alpách, toto bylo v Česku na moři, tady jsem byl.
Привіт, як тобі тут?
Що, ти розмовляєш українською мовою?
Трішки, моя бабуся з України. Я знаю, як важко бути чужим в іншій країні.
Всі сміються над моєю вимовою, я не знаю, що робити.
М, Вони просто не звикли. Справа не в людях, справа в мові. Коли ти почнеш вчити чеську, все зміниться.
А якщо не вийде у мене?
Я допоможу. Будемо грати в різні ігри на чеській мові, на уроках і на перервах. Згоден?
Так, згоден. Дуже дякую.
Немає за що.
Iglu.
Úterý. Е, Пельмені. Máš na I.
Можу заграти з вами слова.
Jo, klidně. Ok. Máš na O.
Окурка. Курка.
Вам не нужен зять.